Вітаю! Сьогодні ми розглянемо хонінговку блока циліндрів. В даному випадку блок від автомобіля Volkswagen. Ми його прижимаємо одним прихватом по центру. Якщо блок у нас шліфований, а як правило ми вже хонінгуємо блоки шліфовані, під цей прихват ми ставимо резиночку, щоб не робити слідів від прихвата на самій плоскості блоку. Далі блок виставили, робимо хонінговку. Хонінгувальною жидкостю ми використовуємо хонол, дехто використовує емульсію, але нам ближче і приємніше користуватися хонолом. Є нюанси, його потім треба хорошо відмивати від хонола, але в нас є мойка, в якій ми можемо це все зробити. Поки блок стікає, запаковуємо клієнту всі його старі запчастини. Тобто шатуни, ви бачите, щоб ми зробили перевірку. Балансірний вал витягнули, відполірували. Постіль колінчатого вала перевірили. Заглушки масляних каналів ми повибивали, повиготовляли нові, так як перед зборкою потрібно видути масляні канали. Щоб видути масляні канали, треба вибити заглушки, потім треба забити, і через це приходиться виготовляти нові, бо купити нові не завжди є можливість. Вимиваємо блок. При температурі дев'яносто градусів в нашій моєчці видуваємо його і запаковуємо. Значить, дивіться, блок миється, ну, десь ополоскується після того, як він вже помитий, в районі тридцяти хвилин. Мінімум можна п'ятнадцять, але не та буде якість, тобто тридцять хвилин як мінімум. Після того все видули, запакували і відправляємо клієнту. Всім дякую за увагу.